Дуже часто, коли автомобілі із Штатів приходять, вони мають пошкодження, наприклад, ось як цей, в лівому задньому крилі. І зрозуміло, тут буде нова дверка, ось ця арочка, як бачите, постраждала, ось тут внутрічки, це все буде ремонтуватися, замінюватися. Але дуже часто страждає ходова частина. Тому дуже важливо, ми кожен автомобіль, що приходить зі Штатів, обов'язково піднімаємо на підйомник для того, щоб оглянути його знизу, для того, щоб в процесі підготовки під ключ видати автомобіль рівний по геометрії кузова і ходовій. Звісно, тут бачите, і косточка підломана, і ось рычаг має ось таке викривлення. З цієї сторони він у нас рівний, і так далі, і так далі. Тобто, ось ця вся частина має бути обов'язково перевірена, і все, що підігнуте, те, що пошкоджене, його під заміну. Дуже часто, щоб здешевити вартість ремонту, можуть цей рычаг просто взяти на тіски, на прес, поставити, вирівняти його, більш-менш підрівняти, і ай так сойдет. Дійсно, шайбочкам підкинути, може пам'ятаєте, у нас був Ford Explorer, який я вам показував, в рульові тяги були закручені саморізи. Людина попросила нас переробити цей автомобіль, тому що так, як йому її зробили, ну, м'яко кажучи, було неважно. І що ви думаєте? Викрутили ми ті саморізи, і автомобіль повністю втратив геометрію ходової, хоча розвал перед цим вона проходила. Таким чином вони його підганяють, підкручують, шайбочки підкидають, і в даному випадку буде повністю замінений по Ford Explorer передня частина по ходовій, тому що воно там все кривуще. Також, щоб цього не було, відразу краще робити нормально. Так, якщо можна здешевити і ви купите таку машину, то в результаті ви платите за саму машину або ремонтуєте, вам її ремонтують подешевше, але все одно ви вкладаєте свої кошти, то в результаті, коли воно почне сипатися, а воно сипатися почне, ви вкладете повторно і ще більше коштів. Тому краще відразу робити нормально.